Прийнято рішення слідчим і процесуальним керівником у кримінальному провадженні по вбивству адвоката Грабовського донести до суспільства деякі дані досудового розслідування, які були встановлені після віднайдення його трупу. У цій справі є продовження. Я змушений з певних процесуальних підстав, а також інших обставин, які я зараз не можу викласти, в подальшому обмежитися від коментарів. Є визначена законом процесуальна таємниця слідства, яка зумовлена і зумовлює необхідність подальшого розкриття злочину. Її, цю процесуальну таємницю слідства, я не вправі порушувати. Але окрім того, є надзвичайно важливі інтереси держави і суспільства. Саме тому процесуальним керівником і мною було прийнято рішення показати одне відео, яке слідчі процесуальним шляхом здобули і отримали внаслідок доступу до хмарної технології, зареєстрованої одним з вбивць на ай ті-сервісі. Таких відео є декілька, але те, що зараз ми вам продемонструємо, є самим важливим. Дивіться, прошу.
Комментарий Юрия Грабовского Леонидовича.
Я адвокат Грабовский Юрий Леонидович. Обещаю и обязуюсь прекратить оказывать правовую помощь э, обвиняемому Александрову Александру Анатольевичу в рамках уголовного производства, которое пребывает в Голосеевском районном суде города Киева.
Почему?
Потому что я считаю невозможным его дальше защищать по этому делу.
Почему невозможно? Вы поняли ошибку?
М, Да, я понял свою ошибку.
Спасибо.
Знаю, що зараз у вас виникне дуже багато запитань. Не на всі з запитань є відповіді. Але на більшість запитань, які рояться у ваших головах, відповіді є в слідства, які ми зараз не зможемо озвучити. Зараз, ну от саме зараз, в цей день, я їх не можу озвучити. Я зобов'язаний дотримуватися таємниці слідства. Її ніхто не відміняв, наголошую. Є покази виконавців вбивців, є ось це відео, яке ви тільки що переглянули, є ще багато інших речей і речових доказів. Для нас і для слідства військової прокуратури В цій справі є тепер самим головним дослідити справжні мотиви цього зухвалого злочину і вийти на справжніх замовників його здійснення. Ким би вони не були, де б вони не були і в яких кріслах би вони не сиділи. Це не просте відео. Ви всі тут досвідчені журналісти і зможете дуже уважно, наголошую, дуже уважно в подальшому проаналізувати все, що тут побачили. Тому, напевно, зможете самі вибудувати ті чи інші версії. Єдине, що можу порадити і навести слова відомого Козьми Пруткова, зріть в корінь. Вибір місця злочину в Одесі, твердий і заздалегідь спланований розрахунок на неспроможність органів поліції Одещини розкрити зухвале викрадення і так далі, і так далі. Це мотиви і ланки одного добре спланованого плану. Проста побутова версія, яка з уст деяких народних депутатів звучала, або космічна конспірологія, може відвести нас від справжніх замовників цього розкритого нами вбивства. Шановні друзі і колеги, ще раз прошу з розумінням поставитися до того, що я зараз не можу відповісти на жодне з ваших запитань. Чому саме так, я вже вище сказав. Ще раз хочу наголосити, що коли ви знову самі проаналізуєте це відео, ви зрозумієте, чому я вам його показав. Хочу попередити, що цілком можливо, і ми це передбачаємо внаслідок того, що хмарні технології з кодом доступу були створені одним з вбивць відразу в день вбивства і зберігалися до цього часу, і зберігаються, і хто має до них доступ. Ми не виключаємо, що можуть з'явитися ще інші відеозаписи, не ініційовані до розповсюдження нами, з певними коментарями, і ми разом з вами будемо їх аналізувати. І це, можливо, дасть нам змогу наблизитися до кола справжніх замовників і мотивів цього зухвалого вбивства. Я можу вам пообіцяти і беру на себе зобов'язання повідомити все, що ми дізнаємося в ході розслідування, яке являється дуже складним, добре спланованим, виконаним людьми з абсолютно спокійною, тверезою, холодною, жорстокою, жорстокою психікою. Наразі йдуть Інші слідчі дії. І я можу сказати тільки одне, що це вбивство не являється одним. Є інші епізоди, над розкриттям яких ми зараз працюємо. Ще раз прошу з розумінням поставитися на те, що я не буду відповідати на жодне запитання. Ми зробили саме те, що рахували за потрібне зробити слідчий і процесуальний керівник. Версії, причини і те, що ви бачили, це на розсуд вас, розумних журналістів, які зможуть проаналізувати і зрозуміти те, що твориться. Слідство триває, воно є об'єктивним, прозорим, динамічним і, я рахую, що професійним.